Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження Opel Insignia 2011 року випуска з дизельним двигуном об'ємом 2 літра та на автоматичній коробці передач на передньому приводі, ось в такому гарному синьому кольорі. Автомобіль знаходиться на ось таких 17 оригінальних легкосплавних дисках. Ось так вона вся виглядає зовнішньо. Автомобіль по лакокрасочному покриттю освіжався. Дуже гарно виглядає. По салону. Салон у нас тканина чорного кольору. Ось такий вона має зовнішній вигляд. Є кондиціонер, клімат, бортовий комп'ютер. На автомобілі 327 тисяч кілометрів пробігу. Все працює, все заводиться, все робить. Ось так воно все виглядає. Також є електропакет по всім дзеркалам та регулювання бокових дзеркал. Спереду у нас механічна. Ось так виглядає задній диван автомобіля. Позаду є прикурюватель. Запрошуємо на тест-драйв даного авто за адресою Сумська 2А, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!